Привіт, трушники! Вона говорила про пробудження кундаліні, проводила духовні активації та збирала сотні людей на свої практики. А потім раптово пішла з життя. Самогубство Юлії Красної сколихнуло українське езотеричне середовище. Що сталося? Чи були попередження? І головне, чому навколо духовних практик зростає кількість нервових зривів та трагедій? Як небезпечні техніки ведуть до психологічного краху та яким чином духовна література романтизує смерть? І чому ми повинні говорити про це вголос, чесно, відповідально і без містики? Це відео – це не сенсація, це спроба зрозуміти, щоб не втратити ще когось.
Тру, тру, Скібі, Тру.
четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у мережі з'явилась інформація про те, що у Швейцарії трагічно пішла з життя українська блогерка-мільйонниця Юлія Красна. Зі слів її оточення, основною версією є самогубство, що виглядає дивним у контексті того, що у своєму блозі Юлія була коучем, розповідала про духовний розвиток, проводила ретрити та займалася активацією кундаліні. І це далеко не єдиний випадок в історії, коли енергопрактики та духовні наставники обирають саме такий варіант завершення свого земного життя. Тож сьогодні ми спробуємо зрозуміти, як загравання з духовністю можуть перетворитися на біль та страждання для близьких. Та чому у деякій літературі, де розповідається про духовний розвиток, відбувається романтизація самогубства, де воно представлене не як смерть, а як варіант переходу на наступний рівень свідомості. Вже після смерті Юлії багатьом стало зрозумілим, що останній її допис в Instagram був по суті прощальним. Давайте його прочитаємо. Захід сонця на межі тиші. Остиглий день м'яко тоне у вечірньому світлі, мов шовкова тканина, що торкається гладі озера. Небо шепоче, все минеться. І разом із цим світло сходить з берега. Помаранчевий, як спогад про день, срібло, як ностальгія за літом. Тут можна просто бути, дихати, без слів, без болю, без потреби у відповіді. І десь між було і буде раптово настає спокій. Захід сонця, озеро та тиша – це такі класичні літературні образи завершення та згасання. А останні рядки «і десь між було і буде» настає спокій, як пряма вказівка до якогось переходу і, можливо, навіть до переходу з життя в смерть. І цей випадок – це черговий привід задуматись для всіх, хто займається так називаємими духовними практиками без психологічного супроводу. Кундаліні активації, експерименти з тілом та психікою, терапевтичні ретрити без кваліфікованої допомоги можуть бути дуже небезпечними, особливо для людей у кризовому стані. тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року знайшли мертвою у номері турецького готеля тридцятирічну Жозефіну Табор, британську бізнесвумен, яка напередодні провела три тижні на ретриті на Балі. І перед смертю у своєму щоденнику вона написала наступне: «Я перепробувала все, окрім самогубства.
Це мій останній кидок кубиків. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році чоловік, що щойно повернувся з Катманду після тридцятиденної тибетської буддійської медитації, покінчив життя самогубством. Бхагван, це отой гуру, що проводив ці медитації, на своїй першій лекції після цього самогубства намагався заспокоїти інших учнів, пояснивши їм, що чоловік переродився у більш просвітлену душу, розповідає один з учасників цих медитацій. У дві тисячі дев'ятнадцятому році тридцятиоднорічний угорець помер внаслідок самогубства. У його крові виявили диметилтриптамін та дізналися, що напередодні він відвідав ретрит, який проводила компанія Inner Mastery. І от на цьому ретриті ця компанія організовувала їм вживання отого психоделічного коктейлю під назвою Аяуаска, який вони всі вживають для просвітлення. А єдиною відповіддю організатора цього ретриту було те, що люди, йдучи на вживання цієї аяуаски, роблять це на власний страх і ризик. Детально про процес вживання цієї аяуаски я вже розповідав в одному з минулих відео на прикладі української блогерки-езотерика Ірини Мущук. І таких випадків самогубств та смертей після духовних практик, ретритів та різноманітних церемоній є дуже і дуже багато. Але, звісно, для цього треба шукати інформацію на англомовних сайтах, у англомовних джерелах, тому що чомусь україномовні засоби масової інформації майже не згадують про ці випадки і не інформують, в принципі, наше населення, які наслідки може мати оце загравання з підсвідомістю, тому що всі ці випадки я знайшов для вас на англомовних сайтах, і в українській пресі абсолютно про це ніхто ніколи не згадував. Хтось пояснює такі трагічні випадки тим, що, маючи якісь непропрацьовані зі спеціалістом травми, коли ти йдеш на якісь духовні практики, то після цього ці травми можуть повернутись до тебе зі збільшеною силою. Але мене турбує більше інший момент. Я давно про нього вам хотів розповісти, і я не думав, що доведеться про нього розповідати в контексті таких трагічних подій. Це романтизація суїцидів та смерті у літературі, у духовній літературі, яку дуже часто наші коучі та енергопрактики рекомендують до читання своїм учням. І зараз такі уривки з літератури ми проаналізуємо. Почнемо ми з книги, яку я називаю Біблією інфошахрайства. Рік дві тисячі сто п'ятдесят. Цю книгу рекомендую своїм підписникам Богдана Гончарук, викладаючи у своєму телеграм-каналі добірки з книгами, які вона рекомендує. В свою чергу її учні також потім йдуть і своїм вже новим учням рекомендують також до читання цю книгу. Події у ній розгортаються, як я думаю, ви вже зрозуміли, у дві тисячі сто п'ятдесятому році, коли людство досягло вже своєї найвищої сходинки розвитку. Там, значить, люди вже вміють і телепортуватись, вміють пересувати предмети силою думки, і взагалі там, ну, все, як ми полюбляємо у наших улюблених фантастичних фільмах. І от, не дивлячись на все це просвітлення та гармонію, всі люди поділені на дві касти – макролюди та мікролюди. І усі ці мікролюди, які є недостатньо духовними, прям як ми з вами, живуть, значить, окремо, живуть вони на окремому мікроострові. І от смерть для таких людей є одним з варіантів, як перейти на вищий рівень свідомості. Мені знадобилося так багато часу, щоб зрозуміти, будь-який провал – це успіх, а будь-яка смерть – народження. Також у цій книзі є термін еволюхід – це добровільна смерть заради майбутнього. Якщо ти вмираєш за допомогою якоїсь зброї, то це самогубство. А коли ти просто підводиш до кінця всі свої справи в даному житті, а потім лягаєш і вмираєш, то це еволюхід. І прочитавши цю цитату, я зрозумів, що коли аналізував оті випадки, про які ми говорили з вами на початку відео, у жодному з них не було використано якихось сторонніх предметів, на зразок там мотузки, пігулок або іншої якоїсь зброї. А найпоширенішим варіантом був вихід через вікно. І насправді я не знаю, чому обирається саме такий варіант, але ще більше мене здивувало, що в інтернеті є навіть кілька версій, чому такі самогубства скоюються безпосередньо виходом через вікно. Хтось бачить вікно як портал, хтось асоціює оцей крок в прірву як крок назустріч новому життю, а хтось взагалі у всьому цьому дійстві бачить акт злету. Але факт залишається, один з найпоширеніших методів серед духовних людей саме такий. І коли я готував це відео, читав усі ці статті та дослідження, то мені якось в якийсь момент стало навіть страшно. І страшно не через те, що я боюся, а через те, що приходить трошки розуміння того, що це вже не просто смішний та веселий розвод на гроші, але йдемо далі. Найголовніше – прийняти досконалість того, що є, і ставитися до всього з любов'ю та розумінням, звільняючи себе таким чином від кайданів тривоги, страху та засудження, які прив'язують тебе до фізичного існування. Тоді і тільки тоді можливий еволюхід. І от у цій книзі, окрім самогубства істинного, яке, як вони називають, скоєне за допомогою зброї, та самогубства заради майбутнього, те, що вони називають еволюходом, є ще третій вид самогубства, який вони називають самогубство альтруїстичне, тобто заради блага інших людей. І прикладом такого альтруїстичного самогубства приводиться Титанік. Коли деякі пасажири вирішили свідомо не займати чужі місця у рятівних шлюпках, кількість яких була обмежена, заради того, щоб інші жили і брали з них приклад. Я це не видумую, ви бачите, що воно так написано в цій книзі. А другим прикладом альтруїстичного самогубства в цій книзі взагалі наводиться приклад Ісуса з Назарету. Він також продемонстрував свою віру в те, що фізичне існування, яке необхідно мікролюдині, це всього лише одна дуже обмежена перспектива у якомусь ем ем-континуумі. Дуже так гарно і обережно викривили християнську історію про Ісуса, приписавши йому суїцид. А от про те, що в християнстві самогубство – це гріх, тут, звісно ж, не згадується. І це не якась там недоступна література. Цю літературу радять наші улюблені інфошахраї, і ціна питання якихось триста гривень. І, звісно, це далеко не єдиний посібник, у якому толерується самогубство, а смерть демонструється як щось нормальне та не страшне. Просто для того, аби мені говорити про якісь інші книги, мені їх треба для початку прочитати. Але поки що мені сил вистачило прочитати тільки оцей рік дві тисячі сто п'ятдесят. Але ми пам'ятаємо, що Юлія Красна займалася саме активацією кундаліні.
І от я довго шукав, як кундаліні взагалі трактує смерть та що це вчення про неї говорить та що думає. І знайшов я отаку книгу, яка називається «Книга кундаліні про життя і вмирання», і знайшов її тільки на якомусь індійському сайті, де її можна придбати за рупії. Тобто її навіть знайти ще треба було так трошки постаратись. Тож давайте зараз прочитаємо, як цю книгу описує сам автор. Люди з пробудженою кундаліні переживають смерть, перш ніж фізично померти через видіння та позатілесні переживання, що в кінцевому підсумку призводить до духовного переродження. Двічі народжена людина одночасно насолоджується найкращим у цьому світі та наступному через внутрішню подорож, яка перемагає страх смерті. Тобто під час цих активацій та практик ти нібито емоційно переживаєш смерть, після чого перестаєш її боятись. І підсумовуючи, цей автор пише: ця книга може допомогти шукачеві зрозуміти, що означає практикувати смерть, а потім насправді практикувати її. Вона показує шукачеві, як краще розуміти життя, смакувати його, гармоніювати з ним, знаходити внутрішній спокій, спокій і спокій, наближатися до єднання з Творцем і здійснювати благодатний перехід у світ вищих вібрацій і відповідний час. Мені дуже дивно, що розуміється у цій книзі як спокій, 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 а потім наближатися до єднання з Творцем і здійснювати благодатний перехід у світ вищих вібрацій, тому що світ вищих вібрацій те, це також у трактуванні духовних практиків та езотериків. Ви самі розумієте, що. Я чудово розумію, що тут йде оце загравання зі смертю на якомусь емоційному рівні, але в той же час я так само чудово розумію, до чого може призвести отаке загравання для людини, якщо вона знаходиться в якомусь нестійкому психологічному, психоемоційному стані. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. І щоб далеко не йти, є такий сайт, називається він «Індійський журнал психологічної медицини». Призначений цей сайт для медичних працівників, і от на ньому розповідається про цікавий клінічний випадок. Переклад ви можете бачити на своїх екранах, як до лікарні потрапила дев'ятнадцятирічна студентка коледжу, яка протягом трьох місяців практикувала кундаліні йогу. Практикувала вона самостійно, без керівника та у будь-який час доби, тому що була зачарована, дізнавшись про ефект цих практик Через книги у інтернеті. Ну і вже в лікарні вона почала відчувати якісь вібрації в тілі, чути голоси і як результат отримала просвітлення, відчувши, що такі потреби людини, як голод та спрага, більше для неї не є суттєвими. Спочатку дівчині поставили діагноз шизофренії, а потім схилились у бік кундаліні психозу, який тривав понад один місяць, і як наслідок тривале лікування антипсихотиками. І це в країні, яка є батьківщиною цієї кундаліні йоги та цих активацій, а у нас досі до цього ставляться як до якоїсь розваги. Так, звісно, ніякої кундаліні у вас там не пробуджується, але через оцю нав'язливу ідею та очікування ви можете скотитись до психозу та госпіталізації. Ось історії з анонімного форуму Reddit. Вони були також англійською мовою, для відео я їх вже переклав українською, і таких історій там дуже багато. І люди діляться дійсно, що вони отримували ментальні проблеми після таких активацій кундаліні. І якщо б обходилось тільки ментальними проблемами, там дійсно описані випадки від психозів до шизофренії. І як результат зараз поширюється новий термін під назвою «духовна криза». І деякі експерти навіть передбачають, що термін «духовна криза» буде виведений як діагноз у новій редакції міжнародної класифікації хвороб. Духовна криза – це форма кризи ідентичності, коли індивід зазнає різких змін у своїй системі значень, як правило, через спонтанний духовний досвід. Духовна криза може спричинити значні порушення психологічного, соціального та професійного функціонування. І от серед станів, які викликають цю духовну кризу, знаходиться наш вже знайомий синдром кундаліні, і знаходиться він поруч, наприклад, з містичним психозом, паранормальними явищами та релігійним екстазом. І правда ж, після таких історій вже не складається враження, що всі ці енергопрактики та шляхи просвітлення є такою собі безпечною розвагою. Адже фінансові збитки відходять на другий план, коли розумієш, що може статись у перспективі, якщо необдумано, нерозумно поглиблюватись у ці духовні практики. І абсолютно не просто так ця література зараз набуває неабиякої популярності, це не тільки в Україні, але й у всьому світі. Деякі книги навіть стають бестселерами. І от як приклад, що ви зрозуміли, що цю ідею дійсно підхоплюють звичайні люди, хочу вам прочитати коментар під одним з відео. Не буду вам популяризувати цю шарлатанку, але вона там розповідає у відео також про смерть, що смерті не варто боятись, її треба приймати, і взагалі смерть це є чудовим. І давайте зараз я прочитаю, що пишуть звичайні користувачі, які дивляться такі відео. Смерть не страшна, це радість та воля. Інша справа хвороба, важка смерть, болі, страшні недомагання, довготривалі страждання. От що справді страшно. Те, що відчуваєш перед смертю. А смерть – це чудово. Очікуване повернення додому великими літерами. З цього пекла болю на землі, несправедливості, садизму, воровства та хвороб. Людина має прагнути смерті, але релігії забороняють свободу, змушуючи страждати та терпіти, інакше планета рухне.
Рухнуть бісові матеріальні режими князя цього світу, адже саме на нього працюють авраамічні релігії цього світу. Залякувати смертю – це їх фішка, смертю, покаранням, пеклом, реальне пекло саме тут. І це треба розуміти хоча б. І відповідь на цей коментар: згідно, лякають хвороби, біль, слабкість та самотність. Але зверніть увагу, що під цим великим коментарем шість лайків, тобто шість людей згодні з тим, що я вам тільки що прочитав. Але чергове неспівпадіння в тому, що всі ці автори у цієї духовної літератури, де вони розповідають про просвітлення, що смерті не треба боятись і про переходи на ці вищі рівні та вібрації, всі як в один живуть досить таки тривале життя середньостатистичної людини і помирають цілком від земних хвороб, в той час як їхні учні сходять з розуму, отримують психічні розлади, а дехто з них накладає на себе руки. Як, наприклад, жив колись свого часу такий, як його називають, індійський боголюдина Ошо, який у своїй книзі «Таємниця смерті» писав: «Смерть – це найбільша свобода, у ній тиша, безтурботність і справжнє пробудження, не треба чіплятись за життя, його краса у можливості піти». А на його могилі красується напис «Ніколи не народжувався, ніколи не вмирав, а лишень відвідав цю землю». І насправді я тривалий час думав, чи варто випускати це відео, тому що боявся, щоб воно не стало ефектом Вертера. Це така штука, коли висвітлення самогубств у засобах масової інформації стає ще більшим поштовхом до нової хвилі суїцидів. Тому я дуже хочу підсумувати та правильно підвести підсумок цих історій. Я не хочу, щоб ви розуміли смерть як логічний результат духовного шляху. Історії на кшталт Юлії Красної можуть викликати досить таки сильні емоції. Вони змушують задуматись про біль, самотність та пошуки глибинного сенсу, але важливо пам'ятати, що навіть в найтемніші моменти є вихід. Прощення, енергопрактики, духовні пошуки – це інструменти, але якщо вони вам не допомагають або навпаки погіршують ваш стан, звернення до психолога або психіатра не є слабкістю. Це дія, яка рятує життя. Є ті, хто проходив схожі стани і вибрав жити, і вижив, пробачив собі, виплакався. Якщо це потрібно, пройшов психотерапію. Нічого в цьому жахливого немає. І зараз сміється, дихає і любить. Життя – це не тільки карма, езотерика та енергопрактики. Життя – це друг, який вчасно тобі зателефонує. Життя – це психотерапевт, який не злякається. І головне, що життя – це твій вибір. Вибір бути тут. А з приводу всіх цих книжок та гуру, що я вам можу сказати? Бережіть себе, вмикайте критичне мислення і вкотре наголошую, цікавтесь тим, чим займаються ваші рідні та близькі. Адже тим паче у наш час, коли кожен українець перебуває у складному психоемоційному стані, дуже легко потрапити до якоїсь такої секти, де на перший погляд весела та цікава гра в духовність може стати справжньою загрозою для життя. Обов'язково напишіть, чи взагалі цікаво вам покупати цю езотеричну та духовну літературу, для того, аби я розумів, чи варто мені її далі читати, для того, аби зробити вам якісь такі вижимки та огляди, тому що не буду брехати, але за свій ментальний стан я також трошки переймаюсь. І, як то кажуть, А якщо я буду сходити з розуму, то я нікому про це не скажу, але знаки будуть. А наразі дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що я нарешті піду готувати для вас відео, яке я вам обіцяв про загублені посилки. Бо чомусь, як я вам пообіцяв, що вийде якесь відео веселіше та легкіше про загублені посилки, після цього вже виходить друге відео з якоюсь тяжкою та морально такою емоційною темою. Тому я сподіваюся, що нарешті у нас з вами вийде записати те вже кляте для мене відео про загублені посилки. І вкотре нагадую, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.